Давайте поговоримо сьогодні про найбільш таємничі, дуже незвичайні об'єкти, які ми називаємо чорні діри. Треба сказати, що за останні десятки років астрономи дуже багато чого узнали про Всесвіт. Ми добре знаємо, що являє собою сонячна система. Ми можемо сказати, що зустрінеться нам на поверхні інших планет, які разом з Землею кружляють навколо Сонця. Астрономи відкрили безліч позасонячних планет біля інших зірок, і серед них вони знайшли навіть такі, які схожі на Землю. Можливо, і життя там схоже на наше, і істоти нагадують нас з вами. Цікаво було б познайомитися з ними ближче. Але ж ми розуміємо, мандрівка до цих далеких світів може бути небезпечною. І одною з небезпек, які чекають нас на шляху, можуть виявитися чорні діри. Тож в погоню за ними ми й вирушаємо, щоб познайомитися з ними поближче. Де вони живуть? Вони живуть у центрах галактик. Практично в центрі будь-якої гігантської зоряної системи ми з вами зустрінемо цього монстра, надмасивну, надвелику чорну діру, яка впливає на рух усіх світил, що входять до складу цієї зоряної системи. Звичайно, чорна діра є і в центрі нашої рідної галактики, галактики Чумацький шлях. Тільки треба визнати, дізнатися про це вдалося далеко не зразу, а познайомитися з нею ближче ще важче, ніж було виявити її існування. Вони живуть у міжзоряних просторах, на околицях галактичних систем, і ми зустрінемо їх там, де існують великі скупчення зірок або дуже масивні зорі. Через те, що ми їх не бачимо, вони здаються нам дуже таємничими, але з точки зору фізики чорна діра не такий вже й загадковий об'єкт. Ми з вами знаємо, щоб відірватися від Землі і вийти на навколоземну орбіту, нам треба розігнати космічний корабель до швидкості 8 км в секунду.
Все, що ми зможемо відірвати від Землі на цій швидкості, назад на Землю не впаде і буде крутитися навколо нашої планети. Але 8 кілометрів в секунду недостатньо для того, щоб, наприклад, долетіти до Марса, Венери чи Юпітера. Тяжіння Землі нас не відпустить, і треба рухатися зі швидкістю принаймні 11 кілометрів в секунду, щоб Земля не змогла утримувати нас біля себе. На цій швидкості ми можемо мандрувати сонячною системою, побувати біля будь-якої з планет, але долетіти до зірок, рухаючись зі швидкістю 11 км на секунду, не можна. Нас не відпустить гравітація нашого Сонця. І нам потрібно мчати зі швидкістю не менше 16 км в секунду, щоб Сонце утримати нас не могло, і ми рано чи пізно дісталися до інших зірок, що входять до складу нашої галактики. Притяжіння, гравітація чорної діри настільки потужна, що навіть світло, яке рухається зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду, не може подолати її тяжіння. Фотони, кванти світла, випромінювання будь-якого виду не може відірватися від чорної діри, не може, вільно подорожуючи в космосі, достатися до Землі і розказати нам про існування цього космічного монстра. Ну, а якщо навіть світло і те не може відірватися від цього загадкового об'єкта, то що казати про людину, яка поки що не може рухатися так швидко? Чим сильніше дія чорної діри, тим більш сповільнюється час і тим менше дістається до нас світла. Нам здається, що космонавт, який вирушив туди, тьмяніє, стає ледь помітним і врешті-решт зникає за горизонтом подій. Так називають лінію, за якої вже немає вороття назад. Ну, треба сказати, що поруч з чорною дірою ми завжди зустрінемо одну й ту саму поведінку матерії, хоч величезних об'єктів, таких як зорі, туманності, чи об'єктів менше, як космічний корабель чи людина, чи навіть квантів світла, які теж крутяться навколо чорної діри, поки не зникнуть під горизонтом подій.
і не стануть недоступними нашому погляду. Але звідки виникає у чорної діри така потужна гравітація? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Я думаю, всі ви добре знаєте, світ, який нас оточує, складається з атомів. І сам атом теж досить таки складна штука. В ньому є маленьке масивне ядро, навколо якого кружляють дуже легкі електрони, які займають багато місця, але при цьому мають дуже-дуже маленьку масу. От і виходить, що у атома основна маса всередині, а навколо нього дуже багато місця займають електрони, яким потрібен простір, щоб вільно мандрувати навколо ядра. І коли на Землі ми будемо намагатися як-небудь рівненько, близенько укласти атоми один до одного, щоб отримати щільну речовину, ми переконаємося, електронні оболонки цьому заважають, бо вони відштовхують одна одну, і між маленькими масивними ядрами залишається дуже і дуже багато пустого порожнього місця. Якщо ядро атома порівняти із звичайною ягодою вишні, то електрони займуть місця біля цієї ягоди так багато, що будуть розміром майже з Ейфелеву вежу. На Землі ми не можемо звільнити ядра від електронних оболонок. А якби вдалося, що б сталося? А ось що. Сталося б, що всі маленькі ядра упакувалися близенько один від одного і виникла надщільна речовина. Як нам це зробити? Як позбутися електронних оболонок? Ну, нам з вами ніяк. А от у Всесвіті існують механізми, які здатні це зробити. В першу чергу це вибух наднової зорі. Потужна енергія вибуху руйнує атоми, обдирає електрони, і маленькі ядра можуть бути дуже щільно упаковані і виникає надщільна речовина. Тільки от не кожна зоря може вибухнути і стати надновою. Наше сонце, наприклад, ні за що в наднову не перетвориться, в нього дуже маленька маса.
Але у Всесвіті є зорі, які набагато більші, ніж наше Сонце, і набагато масивніші, ніж звичне для нас рідне наше світило. І саме такі масивні зорі у кінці свого життєвого шляху і можуть вибухнути і утворити наднову зорю. А може бути іначе. У зоряній парі два світила, обертаючись навколо спільного центра, наблизились одна до одної і стали невпинно, невблаганно зближатися. Врешті-решт, рано чи пізно, дві окремі зорі зіллються в одну єдину з критичною масою, і тоді також виникне чорна діра, виникне, ну і почне своє чорне діло, почне притягувати до себе все, що тільки знаходиться поруч з нею. Мабуть, непогано було б мати, таку невеличку чорну дірочку замість пилососа. От би вже він прибрався, зібравши навіть найменші пилинки, які знаходяться поруч з вами. Жаль тільки, що такий пилосос буде затягувати не тільки сміття навколо нас, але й всі інші предмети, що нас оточують. Тож після такого прибирання нам навіть спати ніде буде. Так працює чорна діра. Як же їх тоді шукати, коли вони від нас ховаються, коли ми їх не можемо побачити ніяким чином, ніякий телескоп там де допоможе? Ми можемо шукати їх за їхніми вчинками. Ми не бачимо вітру на дворі, повітря прозоре для нас. Але виглянувши у вікно, ми можемо побачити, як хитаються гілки дерев, і зробити висновок: на вулиці дме вітер. Так само і чорні діри шукають по впливу, який вони можуть вдіяти на сусідні об'єкти. Подивимося, наприклад, на прикладі туманностей, як це відбувається. Чорні діри можуть змінити їх зовнішній вигляд. Переважна кількість туманностей, які ми знаємо у Всесвіті, мають акуратні, симетричні, округлі форми. Їх навіть свого часу називали планетарними, бо вони були схожі на диски планет у недосконалі телескопи минулого, коли деталі роздивитися було ще неможливо. Це не дивно, вони такі симетричні і акуратні тому, що Всесвітом править гравітація, і вона надає туманностям таких симетричних форм. Але іноді, іноді вдається побачити туманності, зовсім не схожі на ці планетарні. Чим детальніше ми вдивляємося в космос, тим більше їх знаходимо. Вони якісь розкуйовджені, неправильні, у них є якісь довгі викиди, які тягнуться у різні сторони. Чому це так? Що з ними трапилося? Гравітація на них не діє? Звичайно, діє, але крім гравітації самої туманності, тут іще вмішується гравітація чорної діри. Діри ми не бачимо, але ми бачимо, як вона тягне до себе речовину із газової хмари, розташованої поруч, і тим самим дозволяє нам впевнитися, що у цій частині Всесвіту, у цій точці галактики розташована чорна діра. Треба сказати, що дехто вважає, що чорні діри це небезпечні штуки і що їх треба стерегтися. Майте на увазі, найближча чорна діра знаходиться на відстані 1560 світлових років від нашої рідної планети і абсолютно нічим нам не загрожує. Ну а раптом якась із них тихенько підкрадеться непомітно до сонячної системи і почне там хазяйнувати. І тут ви можете не хвилюватися. Не хвилюватися тому, що в чорної діри маса велика, апетит чудовий, але дотягнутися вона може тільки до того, що зовсім поруч з нею. Подивіться, невеличкий інопланетний житель зупинився біля чорної діри і дивиться на це незвичайне місце Всесвіту. Підійди трошки ближче, я тебе погано бачу, відповідає чорна діра, бо коли ти не наблизився до горизонту подій, вона тобі нічогісінько зробити не зможе. Тобто апетит у чорної діри чудовий, але дотягнутися до чого-небудь їй дуже важко. І в космосі дістаються чорним дірам лише окремі крихти, молекули або атоми, які пролітали повз них. А так, живуть вони бідненькі, можна сказати, у проголодь.
Найбільша чорна діра, яка відома астрономам, знаходиться у центрі нашої галактики. І її вдалося навіть сфотографувати. Але спочатку астрономи виміряли її розміри і масу. Як? Вони слідкували за тим, як рухаються зорі поблизу галактичного центра. Подивіться, вони кружляють навколо якоїсь невидимої точки, неначе їх щось там утримує. Утримує гравітація чорної діри. І слідкуючи за рухом зірок в центрі, і вдалося і виміряти її характеристики, і зрозуміти точні координати. І вже потім, набагато пізніше, вдалося не тільки описати події, які там відбуваються, але й зробити перші фотографії чорних дір. Ці перші фотографії створені зовсім недавно, якихось пару років тому, не більше. І вони виглядять зовсім не так вражаюче, як комп'ютерні анімації. Чому? Та тому що все одно ми чорну діру не бачимо. Ми бачимо світло розігнаних до величезної швидкості атомів, які мчаться навколо неї. І між цим світінням бачимо темний простір, який і повинен бути чорною дірою. Треба мати на увазі, що будь-яке тіло, будь-який об'єкт можна перетворити в чорну діру, якщо ви зможете його дуже-дуже ретельно упакувати. Щоб наша Земля перетворилась на чорну діру, нам треба втиснути всю планету у невеличку кульку розміром менше 1 міліметра, як булавочна голівка. Якщо нам вдасться це зробити, Земля стане чорною дірою і зникне від очей посторонніх спостерігачів. І Сонце теж може бути чорною дірою. Воно величезне, воно майже мільйон кілометрів в діаметрі, але якщо нам стиснути Сонце так, щоб воно вмістилося в кілометрову кульку, воно теж перетвориться на чорну діру і зникне, і спостерігати його буде неможливо. Просто немає у всесвіті таких інструментів, які могли б здійснити таке перетворення сонцем чи землею. Ну і, напевно, Дехто із вас чув, що насправді чорні діри – чудова річ, що це наче ліфти, які поєднують між собою різні частини галактики, і що можна замість того, щоб мандрувати довго-довго в обхід, пірнути в чорну діру і через кілька хвилин виринути з іншого боку. І мандрівка займе зовсім небагато часу. Може, воно і так, але ж ви пам'ятаєте, все, що наближається до чорної діри, навіть атоми руйнуються там за горизонтом подій. Ну, звичайно, вони нікуди не діваються. Звичайно, вони пролетять через цей таємничий тонель і вилетять з іншого боку. Але як вони там зберуться? Чи зможуть утворити те, що було на початку мандрівки? Чи ніс у нас опиниться на животі, очі на колінах, а вуха де-небудь на спині? Тож, перш ніж вирушати в таку мандрівку, треба спочатку добре подумати. Ну, а ще, можливо, ви чули про білі діри. Чорна діра все поглинає, а біла все випромінює, викидає назовні. А чому білі? А чому не може бути рожевих, зелених чи помаранчевих чорних дір? Якщо з чорними все зрозуміло, і ми їх навіть знайшли у Всесвіті, то ні білих, ні кольорових поки що знайти вченим не вдалося. Але це поки що. Зорі ховають немало таємниць від нас, і хто знає, може хтось із моїх глядачів і зробить це надзвичайне відкриття, яке дозволить нам вільно мандрувати Всесвітом.